Сьогодні, в час війни, багато нашої техніки використовує символіку Святого Хреста. На БТРах, на танках, на машинах, на зброї, на всьому, де можна, ми бачимо знак Хреста. І це свого роду відрізняє від нас від москальноти, яка на своїй бойовій техніці має знак В, З і О. Я маю таку думку, чому саме ми, українці, маємо знак Святого Хреста на цій техніці. Цікаво чому. І тут до мене прийшла така думка, мене просто осінило. З моменту, коли зародилося християнство, різні поганські імператори намагалися його знищити. І тут пройшло приблизно 300 років, і був такий цар Константин Великий, візантійський імператор, який приніс столицю і багато цікавих речей також зробив для християнства. До речі, це і перший християнський правитель. Одного разу він, прогулюючись за легендою двором чи садом, побачив на небі хрест і над хрестом напис «Цим переможеш». І справді він переміг. За певний період часу він відправив на пошуки Хреста Господнього, який був в Єрусалимі, свою матір, княгиню Єлену. І вона через довгі різні дні і ночі вона знайшла цей хрест. І знаєте, дуже важливо, якщо в нашому житті хрест Господній буде в нас перед очима, якщо ми будемо його завжди шукати, навіть на техніці, навіть в нашому побуті, кожного дня ми справді переможемо. Бо тільки з Христом ми переможці, без Христа – ні. Тому бажаємо всім нам кожного дня бачити перед своїми очима хрест і йти за ним. І бажаємо всім гарного, спокійного дня. Слава Ісусу Христу! Па-па!